Доброго ранку, любі малята, хлопчики милі, грайливі дівчата. Ось нарешті і прийшла справжня весна. А вона принесе з собою багато клопіт та роботи. Пропоную вам послухати чудове оповідання Наталі Забіли "І в Ясочки є грядка". Будьте уважні, після нього буду для вас питаннячка. Ранком сонце лине просто в хату, промені лягають на поріг. Вийшла Яся у садок гуляти, де ще так недавно танув сніг. А тепер росте на гіллі листя, горобці веселі цвірінчать, і нової травки гострі списи з-під трави торішньої стричать. Край паркана, що там роблять діти? Скільки сміху, галасу й турбот. Підійшла Ясюня подивитись. Це ж вони тут скопують город. Сміх і галас. В мене будуть дині, в мене морква, в мене буряки. А в того гарбуз смачним насінням, і в'юнки горох, і огірки. А Ясюня ще така маленька, наймолодша від усіх діток, чорні очка, личко рожевеньке і кругленька вся, як огірок. Тягне Яся і собі лопатку. Ой, яка ж велика і важка. Буде в мене теж маленька грядка, як у всіх дітей з дитсадка. І скопала грядку наша Яся, не відстала від усіх діток. Їй, щоправда, допоміг Михасик, та Роман, та Лесь, та Ігорок. Ну, мала, яке ж тобі насіння? А мала не знає, що саджать. Посадити б їй солодкі дині, що під сонцем, як свинки, лежать, чи червону моркву, чи салату, чи смачні зелені огірки, чи капусту потім шаткувати, чи горошок, щоб зривати стручки. Узяла Ясюня по зернятку, і буряків, і моркви, й те, і те. Ой, і буде ж у Ясюні її грядка, мабуть, краще, ніж у всіх дітей. Йде робота, радісна і спора, веселіша за найкращу гру, а весняне сонце лине вгору і пече й цілує дітвору. Любі мої малята, сподіваюсь, вам сподобалося це оповідання. А хто його написав?
А яку назву воно має? А що треба зробити навесні, щоб восени зібрати добрий урожай? Яку роботу ми можемо виконати на городі або на клумбі? Як можемо допомогти дорослим навесні? Чекаю на ваші відповіді і бажаю вам успіху. А ще пропоную вам намалювати або наклеїти, або зліпити садовий інвентар. Буду з нетерпінням чекати. Па-па!